Так, робимо тест на слово "не". Як я вам вже говорив на минулих уроках, що в англійській мові у нас є два слова "не". Не може бути як not. Якщо ми кажемо, що хтось не якийсь, <clears throat> наприклад, не старий, not old, або, наприклад, не, не теплий, not warm. Да, кажемо, що хтось не якийсь, не старий, не теплий, слово "не" в нас not. Ну і нарешті слово "не" в нас може бути або don't, або doesn't. Але в тому випадку, якщо ми кажемо, що хтось не робить щось, і не просто не робить щось, а не робить щось в своєму житті. Наприклад, якщо кажемо "не плаває". Що він не робить? Він не плаває. І не просто ми маємо на увазі, що він це не робить там зараз, а ми маємо на увазі, що він це в принципі в своєму житті не робить. Да? Тобто don't swim, що він от в принципі в житті don't swim, не плаває. Або, наприклад, що ще хтось в житті не робить? Там не отримує подарунки. Е, якщо ми кажемо, що ми не виконуємо якусь дію, то це теж слово "не" в нас буде don't. Відповідно, не отримує подарунки, don't get presents. Не отримує подарунки. Подарунок може бути або present, або подарунок може бути, до речі, gift. І то, і то це подарунок, але gift це більше можна перекладати як дар. Такий дар. Так, ну все, будемо робити тест. Е, значить, перше. This thing. Ця річ, this thing. Ця річ не є важка. Ми не кажемо, що річ щось не робить, а ми просто кажемо, що річ не є якась. Тому слово "не є" просто is not. Важка ще може бути difficult, синонім. Ну, difficult це більше так, як складна. А якщо важка, то тоді hard. Значить, ця річ не є важка. However, однак, that thing, та річ, is pretty hard. Та річ є досить важка. Наступне, друге, that thing. Та річ не є моя улюблена. Тут ми теж ми не кажемо, що річ щось не робить, а ми просто кажемо, що річ не є якась, не є my favorite. Не є моя улюблена. I like playing with toys more. Я люблю грати з іграшками більше. Слово toys – це іграшки в англійській мові. Так, наступне. This market, цей магазин не працює перед Christmas, перед Різдвом. А, а отут ми вже, дивіться, кажемо, що магазин не виконує якусь дію. Да? Магазин не працює. Тобто він не виконує якусь дію. Е, Значить, тут буде doesn't, тому що кажемо, що магазин щось не робить, не працює. В четвертому, люди не говорять цією мовою. Тут теж в четвертому, дивіться.
Люди не говорять цією мовою. Ми кажемо, що люди щось не, не виконують якусь дію, що вони щось не роблять в своєму житті, що вони не говорять. Відповідно, слово не в нас тут буде don't. Зрозуміли, да? Оце треба вибрати правильне слово не. Або don't, або not. Not – це якщо щось не є якесь, а don't – це якщо хтось щось не робить. Зрозуміли, да? Значить, люди що не роблять? Люди don't speak, не говорять this language цією мовою, because, тому що that language, та мова is old, є стара, and it is not famous now. І вона не є famous. Ця мова не є відома зараз. До речі, слово відомий дуже слово з popular перегукується, але popular – це такий популярний, а famous – це більше як відомий. Наступне, п'яте. Я не є один. Він тут не каже, що він щось не робить, він тут каже просто I am not alone. Я не є один, because I live with my friends. Тому що I live with my friends. Я живу з моїми друзями. Шосте. Я не є з моєю... I am not with my sister today. Я не є з моєю сестрою за... сьогодні. Тут він вже не каже, що він щось не робить. Він не каже, що він, наприклад, don't walk, не гуляє, або що я, наприклад, don't see, не бачу, або що я don't play, не граю. Ми не кажемо, що я щось не роблю, а він тут просто каже, я не є. Я не є з моєю сестрою. Відповідно, тут просто am not, because, тому що my sister is still at grandmother's house. Пам'ятаєте, слово still – це все ще. Що він тут каже? My sister, моя сестра, is still. Є все ще at grandmother's house. В, в, в домі моєї grandmother, моєї бабусі. Сьоме. This city, це місто, не є, не є very big, не є дуже великим. Ну, ми не кажемо, що місто щось не робить, ми просто кажемо, що воно is not, що воно не є яке. Не є яке, не є very big, дуже велике. Велике ще можна сказати large. However, однак, it is interesting city. Це є цікаве місто. Цікаве, можна сказати, exciting, але exciting це таке більше як захопливе. А, от таке. That city. Е, до речі, тут в чому різниця? Що that перекладається як то, а якщо б в нас було ось так this, то це більше перекладається як це. Ну, у нас that, значить це то, that city, то місто, не є also, не є також. Пам'ятаєте, слово також читається не also, тому що I live в англійській мові читається all. Це місто не є також very big, не є також дуже велике. То саме, ми не кажемо, що місто щось не робить, ми просто кажемо, що воно is not, що воно не є якесь. However, теж однак, it is beautiful, однак воно є красиве. Тут синонім можна сказати wonderful, але wonderful це таке прекрасне. А якщо красиве, то просто beautiful.
Так, наступне, е, дев'яте. Він не робить донати. О, а тут ми вже кажемо, що він щось не робить, значить, слово не в нас буде doesn't. He doesn't make donation. Він не робить донат because he doesn't have money. Тому що він doesn't have. Не має money. Грошей. Окей, десяте. Вона не є she is not busy yet. Вона не є якою? Вона не є зайнятою, busy. Тут ми теж, да? Ми не кажемо, що вона щось не робить, а ми просто кажемо, що вона is not busy, що вона не є зайнята, значить, слово не є is not. Yet, пам'ятаєте слово yet? Це ще. Вона не є зайнята ще. Because, тому що she has. Вона має a lot of free time. Багато вільного часу the whole week. Цілий тиждень. Тоже пам'ятаєте the whole, що це цілий. Так, наступне, одинадцяте. Африка, треба тут сказати, не є boring continent, не є скучний континент. Тут ми теж, ми не кажемо, що Африка щось не робить, ми просто кажемо, що вона не є якась, тому просто is not. Africa is not boring continent, it is pretty interesting. Вона є pretty interesting, досить цікавою. До речі, чому на Африку сказали, воно є досить цікавою? Дивіться, бо пам'ятаєте, все, що не людина, це не вона, а воно. Ми би на Африку сказали she, але в англійській мові все, що не людина, воно, тому it. І дванадцяте. Діти не роблять paper toys, не роблять паперових іграшок yet, ще. А тут ми вже кажемо, що діти щось не роблять, і тому слово не в нас буде don't, і кажемо, що вони не роблять. Не роблять make paper toys, не роблять paper toys, паперових іграшок. Але тут не дописано they want, вони хочуть, наприклад, to make, вони хочуть зробити. От такий тест. Загалом ви все зрозуміли, що not ми ставимо, якщо хтось не є якийсь, а don't і doesn't, якщо хтось щось не робить, але не просто не робить, а не робить в своєму житті. Тобто, в принципі, по житті це не робить. Там don't walk at park, не гуляю в парку. Ми будемо мати на увазі, що в принципі в своєму житті це не роблю. В принципі, не гуляю в парку. Все, всім гарного дня, всім па-па.